Добрий день. 11 сьогодні у нас червня. Соя. Раз покропили, ну вже треба, пішло лободо, вже треба кропити другий раз. Тут у нас наша соя росте. Називається, вже змішана вона, називається канадська, це та, що 309 і 2035. На пісочкові, на чистому пісочкові. Що тут взагалі ніколи нічого не росте. І кукурудза така по груди. То соя ще себе непогано тут почуває на цьому піску. Ну, дощі як проходять, то воно тоді росте краще, а так оце таке. Ну, сюди донизу, то вона краще должна бути. Що ми тут робили? Сліди від оприскування. Що ми тут робили? Та по соняшниках дві дисковки і посів. Все. Сіяли без нічого. Оце одну гліфобробку зробили. Ну, попалило навіть багаторічку. Ну, влупили по 3 літра. Ізопропіламінної. То нормально. Так що у нас тут зборна солянка. Оце так. Хвощ тут ростуть. І в цьому році щось цього хвоща. У мене там є на низу огород величенький. Так він там сплошну, треба буде показати. Нічого його не бере. На той год попробую, не знаю, пшеницю або кукурудзу. Агрітоксом придавити. Кажуть, агрітокс бере. Ну, побачимо. Так що отакий вигляд. Тут соя не зовсім і гарно.
Ну, більш-менш нормально. Кожен рік боремося з цими бур'янами, є і є. Так що тут ось такі лопухи попалило. Другий раз ось будемо бризкати, допалим. Зараз іду подивлюся, тут у мене по ту сторону від дороги два сорти теж. Одна без назви. Брали там недалеко від нас. Ну, чисто біла, без цяточки, без чорної. А друга соя Канзас. Ну, вони одна від одної відрізняються. Ну, тут отака. Я її тут саме крайньою вже сіяв. Мабуть, 25 чи 28 квітня, щось таке. На 30 міжрядка. Ну, я вважаю, що це саме оптимально на 30. Бо на 15 густо, а на 45 і 70 рідкувато. Може, ось тут таке, як калію не вистачає. Ну, сюди ось краще. Тут вже фактично рядки зімкнулись на 30. Вже треба кропити на цій неділі. А це ж ось тут видно ось. По кольору відрізняється. Може, передає камера, а може і ні. Ну, оця Канзас, вона зеленіша. Сюди. А ця світліша. Ну, в принципі, непоганий цей Канзас. Ну, я так собі дивлюсь, тут вона така, як у нас 309. Може, вона навіть така і є. Без цяточки чорної.
Тоже присутній хвощ. Ну, не так багато, як там у мене на городі на одному. Там взагалі сплошну. Ну, непогано. Подивимося, як вона тут себе покаже. Тут низ. Я тут частенько сію сою, то соя буває такі роки, що за 40 вали. Ну да, кропити вже треба, вже пішли. Бур'яни, лобода, амброзія. Ну, непогано виглядає і ця чисто біла. Так що сої насіяли якої хоч. Ще є і піонер. Все ніяк до неї не доїду. В Артема Лаврика ту, що брали. Дуже проявляється, що не вистачає їй калію. Жовтіє листя. Ну, грязно вже. Треба кропити. Треба кропити. На той рік буде пшениця. Планую так. Ну, а на Канзасі на цьому так не проявляється нестача калію. Та ні, вон видно. Є. То вже жовта. Ну, соняшники влупили в сплошну. Так. Порядок. В принципі, соя хоч понаводить нам порядки. Скільки не кропим, і є, і є ті бур'яни. Оце по 3 літри дали. Ще треба по 3 літри. І дощ потрібен, хоч і низ, але потрібен дощ. Ну, Канзас такий повеселей, мені наче. І колір такий непоганий.
Ну і соняшника вже повно. Приїду, мабуть, завтра. Покроплю. Ну, все, показав. Тут два сорта. Канзас і то біла без цятки. А тут також, можна сказати, два сорти. Тільки в місті змішані. 2035 і 309. Ну, воно виглядає мені наче краще, чим ті два сорти. Ну, побачимо. Все. До побачення.